Це ЗУ23-2, яка працює на Вовчанському напрямку. Нею було збито багато цілей, такі як «Зала» і «Шахіди». Є ефективна зброя проти повітряного противника. На днях збили от «Шахіда». БПЛА «Герань-2» ударний, який несе 40 кілограмів заряду. Це дрон «Камікадзе», він влучає в ціль і розривається. От що від нього залишилось, це мотор, проводка, ну і крила. От. У нас, типа ж, може, щось в ньому і є тут, не вигоріло. Саме тіло його. Це, виходить, як до задньої частини, до двигуна, отак от воно йде. Це до крила йде, тут він повертає, розвертається, збільшує, знижує швидкість. Попали ми йому, скоріше всього, в двигун. Він почав глохнути і падати. Не здетонував у воздусі, а на землі. Був дуже сильний вибух. Мотор від шахіда. От воронка. А от сюди влучили, от влучання. От один, два осколки. Як правило, він не один поражає ціль, а їх пару штук залітають з других боків і в одну ціль б'ють. Шахід дуже важко збити, вони зараз летять на дуже великих висотах. Стараються обходити нас, але не завжди в них це виходить. От результат.